Розбійники, розбійниці, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати в Kingdom Come Deliverance 2, і це вже п'ята частина проходження. Підписуйся, якщо тут вперше, та перед початком нагадаю, що в мене також є Twitch та TikTok, в якому я проводжу лайв-трансляції. На них ми граємо в купу різних ігор, обов'язково залітай туди також. А ми полетіли.
Ах ти падло! <laughs> Я кірею. Ща буде махач, дайте мені влетіть. Захистити птачика. А, то я ще його захищать маю. Ти ж, курва, серйозно. Ну давай, начистим пару морд. О! Опа! Я міг робити зараз контр. Опа, контр, контр. Комбо. Контр. На. О! Хто мені... Ти що, мене в захват взяв? У! А як? Я так не вмію. Ану сюди. Ану сюди ближче. Давай, хорош. Контр, контр. Нормальний контр. Є. Давай. Ну! Нападай. Да. Ах ти ж паскуда. Я з усіма тепер б'юсь, да? Да. Да. Опа. Підходьте по одному. У! Камбушечка. Да. Ах ти, йо-майо. Я вимотаний. На. На.
You want to try me?
Шо-шо-шо? Що ти сказав? Що ти мені сказав, чучело? Ану сюди. Ану підійшов. Нормасік, один мінус. Ще один лишився. Ти йо-майо. Так, сила, сила, сила повертається. Все, можна лупити. Тим паче він не відбивається. До побачення. А, там цей мене тепер гасить.
This has been going on too long.
Подивіться, скільки їх тут. Прийшла охорона.
What the hell is going on here?
Що тут в біса відбувається?
Grab them vagabonds!
Хапайте цих волоцюг. Ха-ха-ха! Він валив охоронцю.
Bastards!
Виродки! Це вам так не минеться.
This will cost you dearly. Keep your mouth shut and don't make it worse.
Краще помовчи, бо буде ще гірше. Що?
You behave like a spoiled brat.
Поводишся, як розпещена дитина.
How dare you?
Та як ти смієш?
You know, if you just shut up and done some work, we'd have coin by now and be on our way to the castle.
Знаєш, якби ти просто заткнувся та взявся до роботи, ми б зараз мали хоч якісь гроші і вже були б на шляху до замку.
But no, not his lordship. You've got a nerve.
Але ж ні, не панська то справа. Ну ти й нахаба.
You hadn't have played the hero.
Не корчив би з себе героя, були б вже давно там, і не довелося б зараз ловити оце лайно в себе, гниле.
We'd have been there long since and I wouldn't have had to get you out of that mess. Oh, yeah, 'cause this isn't a mess, is it?
Щоб ти всрався, заткніться, бо вас ще відшмагають.
You get a whipping too.
Я так розумію, як би я не старався, ми не могли піти зараз від можливості, ну, втікти.
Who the hell do you think you are?
I'm the only one of us with any sense.
З нас двох я єдиний, хто має хоч якийсь розум і не поводиться як розпещена
I'm not the one who acts like a spoiled child.
Spoiled child!
дитина.
You're in danger of crossing the line, Henry.
Розпещена дитина? Ти перегнув палицю, Індро.
Better keep your mouth shut. I shouldn't have brought you along.
Ото б помовчав, взагалі не треба було тебе брати.
Well, that's something we can agree on.
Знаєш, я з цим згоден.
I could have been sitting in the mill instead of rotting in these stocks.
Міг би спокійно сидіти собі на млині замість того, щоб скніти.
And whose fault is that?
І хто в цьому винен?
I was just defending you.
Я лише захищав тебе.
Should I have let that fop beat you senseless?
Чи мав дозволити тому надутому півню тебе відгамселити?
I only wanted him to apologize.
Я просто хотів, щоб він вибачився, і очікував, що мій помічник якось краще пояснить, чому він має це зробити.
I'd expect my right-hand man to argue my case a bit better.
What do you think I was trying to do?
А що ти в сраку думаєш, я робив?
We should have made ourselves scarce.
Треба було просто сидіти і не висовуватись, і нічого б не
None of that would have happened.
Oh, aye.
сталося. А, ну так сидіти та тремтіти, як ти звик.
Typical you, running away like a coward. If it hadn't been for me, we wouldn't have even been in that tavern.
Якби не я, ми б до той корчми навіть не завітали.
We've been in the shit right from the start because you had to play at being the knight in shining underwear, saving damsels in distress.
Ми з самого початку втрапили в це лайно через те, що тобі закортіло пограти шляхетного лицаря, що рятує панянку з небезпеки.
I don't believe it. You're trying to put the blame on me?
Повірити не можу, хочеш всьому звинуватити мене на рівному
Just like that?
Who else is to blame?
місці? Кого ж іще?
You're just a simple peasant who has no idea how the world works.
Ти звичайний селюк, що гадки немає, як влаштований цей світ.
Hey, let's just stop all this arguing.
Закінчуємо сперечатись. Вона нам не допоможе, лише зробить гірше.
It'll just make things worse.
Fuck you. I've had it up to here with you.
Іди в сраку. Мені це вже в печінках сидить, ти й твої повчання.
With you and your pontificating. You were supposed to make sure nothing went wrong.
Ти мав простежити за тим, що все пройшло як слід, і що з цього вийшло?
How did that turn out? It was me who had to save your life.
Це мені довелось рятувати твоє життя.
You're fucking useless.
З тебе, курва, жодної користі, навіть власного пса десь загубив.
You couldn't even keep an eye on your own mutt.
That's enough.
Помиримось. Досить! Це нам нічого не дасть.
This isn't getting us anywhere. I understand you're downcast after all that happened to us.
Я розумію, після всього, що з нами сталося, настрій тебе лайняний.
And I understand you need to take it out on someone.
<laughs> Розумію, що тобі хочеться на комусь зірватися.
I can take it.
Особливо після того, як вилили відро лайна на голову.
But we shouldn't forget we have a job to do.
Нічого, я стерплю, але не варто забувати, що у нас є доручення, і ми маємо його
And do it we must. Together.
That's exactly what I'm doubting.
виконати. Якраз в цьому я маю сумніви, коли ти поруч, все летить в сраку.
Everything goes to shit when you're by my side.
You don't
Падла. Ти ж насправді
Calm down.
I'm perfectly calm.
так не думаєш, заспокойся. Я повністю спокійний.
That's it. My life went to shit from the first moment I met you.
Ось воно, в чому справа. Моє життя зійшло на пси з тої миті, коли в ньому з'явився ти.
And I've only just realized it.
Я лише зараз це зрозумів, ти мов кайдани з кулею на ногах.
You're like a ball and chain. I'd have bagged that wild boar too if it weren't for you.
Якби не ти, я би полював на дикого кабана.
Well,
And none of the rest would have happened.
Ого. І нічого іншого ти б взагалі не трапилось.
I wouldn't have been showered in shit.
Мене б не поливали лайном.
come on, Capon.
Слухай, птачику.
Don't you cape on me.
Не птачикуй мені тут.
Not another word. I have to consider what to do next.
Годі. Треба подумати, що робити далі. Ніхера собі тут був щойно діалог. А ми так і будемо в цьому розмитому полі зору. Наступного ранку. Ну давай. Ми простояли так всю ніч. Там казали, здається, цей, щоб ти всрався, він казав. А якби він реально всрався? Вночі. То все, типу, так би і було?
Ladies?
Ну що, панночки,
Time to go home.
час іти додому.
But I swear to Christ, if I catch you again, I'm gonna skin you both alive.
Але Богом клянусь, ще раз до мене потрапите, я з вас шкіру живцем дратиму. Це знову цей пан, той, що нам треба, чи ні?
Isn't that? I told.
Хіба це не наш пан Бергов? О, пане Бергове! Та досить по сраці гамсели, ти чуєш? Що він виробляє? От лайно.
Right, where were we?
Так, на чому ми там закінчили?
Go on, get out of my sight.
Ну давайте, геть з моїх очей.
What are we going to do?
Що будемо робити?
You can be as you like.
Ти можеш робити, що хочеш. Хоч мішки носити, хоч нужники чистити.
Go and carry sacks or dig latrines. I'll look after myself.
А я сам про себе попіклуюсь.
I'll go and see Lord von Bergow at the wedding.
Зустрінусь з Берговим на весіллі.
I bid you farewell.
Тож прощавай. Якось все пішло по дупі, да? Ха-ха-ха.
Oh, I'd be glad to be rid of the good for nothing, eh?
На твоєму місці я б радів, що позбувся цього нікчеми, еге ж?
Yeah. All right, off you go.
Добре, йди вже. Та що ти, зараза, по сраці нас лузгаєш, чуєш, бляха? Якісь вони тут дивні. Це у них так прийнято, да? <laughs> Місцеві звичаї.
You're Henry, right? Or was it the other one?
Ти ж Індро, правильно? Чи отой другий?
Do you have anywhere to go?
Маєш куди піти, де заночувати?
Somewhere to sleep?
Що ти від мене хочеш?
What do you want from me?
I don't want anything from you.
Нічого не хочу, я взагалі маю тобі подякувати.
I should actually be thanking you.
Uh-huh. For what?
Ага, за що?
I've been begging for alms here for days, but I didn't make any real coin till today.
Я попросила милостині тут уже декілька днів, все було безрезультатно до сьогоднішнього дня.
<laughs> And that's thanks to you.
І це завдяки тобі.
The scene you made brought out nearly all of Troskowitz.
Те, що ти влаштував, розворошило всенькі тросковиці. Та будь ласка. <laughs>
You're welcome.
At least it was good for something.
Хоч якась користь.
Oh well, not many people can make such a strong first impression.
Ну що ж, мало хто може справити таке сильне перше враження, але подивитись на це з іншого боку, тепер все ставатиме тільки краще.
Look on the bright side. Now things can only get better.
Гадаю, твоя правда.
Yes, you're probably right. It doesn't get much worse than that.
Гірше бути вже не може.
Unless somebody tries to kill me.
Хіба що хтось спробує мене вбити. Знову.
You're still alive in one piece.
Ти живий, здоровий, сонечко світить і настав новий день.
It's a new day and the sun is shining. <laughs> Like Tomcat always says, bruises build character.
Як каже кіт, з синців виростає характер. Який кіт так каже? Як тебе звати?
Hey, you.
Hey, you!
What's your name, anyway? What do you do?
I'm Bara.
Як тебе звати? Що ти робиш?
Just Bara.
Я Бара, просто Бара.
Looks like you know your way around here pretty good.
Бачиш, що ти тут все знаєш.
You're from here, right?
Ти звідси ж, так?
I ain't. I'm just passing through.
Ні, просто повз проходжу. Чому ти мені допомагаєш?
Why exactly are you helping me?
Why? Why?
Чому-чому? Бо схоже, що тобі потрібна допомога.
Because you look like you need it. I've been in the ship plenty of times, and I know how appreciated a helping hand is in times like that.
Я була в лайні не один раз, тож я знаю, якою ціною є допомога в такі моменти. Куди ти йшла?
Where are you headed, if you're only passing through here?
Якщо ти просто проходила повз.
For work, to the city.
На роботу до міста, не хочу більше прислужувати землевласникам.
I'm tired of serving landholders. They all promise the moon, but then you're eating stale bread, cold porridge, and nary a groschen in sight.
Усі вони обіцяють золоті гори, а потім доводиться їсти черствий хліб, холодну кашу і ані копійки не побачити.
With the city folk, it's bound to be better.
У місті має бути краще. Ля, в яке місто ти йдеш?
You said you were going to a city. You mean like to Prague?
До Праги, тобто? Чи кудись далі?
Or somewhere further?
I'd like to go to Prague, but I don't know anybody there.
Я б залюбки пішла до Праги, але там нікого не знаю. В Кутній горі у мене є хоча б
In Kuttenberg, at least I have a cousin.
Aha.
родичка. Ага, то ти збираєшся навідатись до неї?
So you're going to visit her?
Well, she doesn't know it yet.
То вона про це ще не знає. Але я не буду затримуватись неї довго, допоки не знайду, як заробити на життя. Та бля, що ти збираєшся робити в місті?
And what do you want to do in the city?
I'll find something.
Знайду собі щось, я не боюсь роботи, я не якась притрушена.
I'm not afraid of work. I'm not half-witted.
Може, комусь треба буде кухарка чи прислужниця.
Maybe someone could use a cook or a servant.
Don't get your hopes up.
Не покладай на то великих надій, одинокій дівчині в місті також бути
The city can be a pretty dangerous place for a girl on her own.
You mean they don't hand out groschen by the bucketful?
доволі небезпечно.
And the streets aren't full of roasted stuffed geese?
Тобто там не роздають грошики відрами і на вулицях немає повно чогось там нафаршировано.
<laughs> I appreciate your concern, but I have to get to the city first.
Я ціную твою турботу, але спершу маю дістатись до міста. І на це в мене піде багато часу.
That's going to take me a long...
You're something like...
То ти якась мандрівниця?
Nah, I usually find work with someone, stay for a while, and once I save a bit, I move on.
Ні, звичайно, я знаходжу якусь роботу, лишаюсь на деякий час, коли підзаробила, то йду собі.
Then why are you begging here?
Тоді чому ти тут жебракуєш?
Sometimes I collect herbs for the apothecary or help in the tavern, but I'd like to go.
Іноді забираю трави для аптекаря або допомагаю в шинку.
But on the whole, you could say I'm a traveller <laughs> or a nomad.
Загалом можна сказати, що я мандрівниця або кочівниця. Але не кажи це надто голосно, бо місцеві їх
But don't say
Why?
не люблять.
because they're different and it scares people.
Чому? Бо вони інші, і це лякає людей. Вони переїжджають з місця на місце і беруть свій дім з собою.
They travel from place to place and take their home with
I'd like to see what their homes look like.
Хотів би подивитися, як виглядає їхній дім.
You can go and see them, just don't stare too long.
Можеш піти й подивитись, тільки не витріщайся надто довго. Розкажи мені про втрачену репутацію. Слухайте, а на кой цей самий, я з нею стільки трендів, питав, питав, щоб тепер втратити ще й репутацію на цьому. Розкажи мені більше про кота.
Do you know anything more about Tomcat?
Ти знаєш, що ще про кота?
They say he's a master swordsman, but a real joker too.
Кажуть, він дуже вправний з мечем, але ще неабиякий дотепник, любить хизуватись перед дівчатами.
He loves showing off to girls.
Гадаєш, він зможе мене чомусь навчити?
Do you think Tomcat might teach me A few of his tricks?
No offense, but compared to him, you're a bit of a lightweight.
Без образ, але тобі до нього ще далекувато. Ти серйозно?
I don't want to pull wagons, but if he can handle a weapon, I'd be happy to train a little with it.
Мені не треба вміти тягнути важкого воза. Але якщо він вміє поводитись зі зброєю, то один з вартових хотів з ним потягатися, повернувся, мов побитий пес, і стогнав, наче його розламали навпіл.
Well, one of the guards tried to take him on and came back whipped like a dog, moaning like he'd been broken in two.
Well, sure.
Ну, звісно, якщо він такий сильний, то я не здивований.
He's that strong, I'm not surprised.
More like some trick he's got that our watcher doesn't know.
Більш схоже на якийсь прийомчик, про який той вартовий не знав.
Or at least that's what the poor man said.
Принаймні так сказав той бідолаха. Побічне завдання – навчання бою, сходити до кота. Мені треба якийсь одяг, мені треба гроші, мені треба кінь, мені ніде заночувати, <laughs> як потрапити на весілля, мені все це треба, вона що, все зробить? Мені треба якийсь одяг.
Practically naked. Nobody's going to want to even talk to me like this.
At least you're not walking around bare-arsed.
Принаймні ти не розгулюєш з голою дупою.
Although that might not be a sore sight.
Хоча я би на таке подивилась.
Ah, very funny.
А як дотепно, краще скажи, де можна взяти одяг.
I'd rather you tell me where I might get some clothes.
And what do you have in mind?
А що б ти хотів?
Brocade and satin, a monk's robe, or perhaps Sir Brunswick's armour?
Парчу і атлас, рясу ченця або ж обладунки пана Брунсвіка? Враховуючи, що вона до мене зараз погано відноситься, тепер я втратив репутацію чомусь, я так і не зрозумів чому. Мабуть, я б не відмовився від обладунків.
I could use some armor. Proper, like, for a knight, and no rusty junk.
Хороших, як у лицаря, а не якийсь іржавий мотлах.
And you are like a knight?
А ти хіба лицар?
Well, yeah, I don't look so good.
Ну так, вигляд у мене не дуже, але присягаю, що я приїхав сюди в обладунках, з мечем і на своєму коні.
But I swear I came here in armor, sword at my side, and on a horse.
Wow.
Ого, а куди ділись твої обладунки, меч і кінь?
And where is your armour, sword, and horse now?
That's a long story.
Довга історія і не надто радісна.
And it's not a happy tale.
Well, you can hardly buy new armour now.
Успіх. Ну зараз ти навряд чи зможеш купити собі нові обладунки, але ж ти можеш знайти собі дещо у зброяря в ратуші.
You might find something in the town hall armour, although you'll need quick hands.
Тільки для цього треба спритні руки. І вона дала мені відмичку. А якщо я скажу, що я не крастиму?
Thanks, but I'd rather get my clothes honestly.
Дякую, але краще дістану одяг в чесний спосіб. Я щойно з ганебного стовпа, тож не хотів би
I just got out of the pillory and don't want to end up there again.
Well, I'm not pushing you, giving you a few useful tips.
опинитись там знову. Я на тебе й не тисну, просто підказую тобі. А ти вже сам вирішуєш, що робити.
What you do with them is up to you.
Мені треба гроші.
I have no money.
У мене нема грошей.
I might as well beg on the village green like you.
Хоч бери і проси милостиню, як ти.
The hell you will. This is my turf.
Чорта з два, це моя територія.
Here you go. I'll skip supper.
Ось тримай. Пропущу вечерю сьогодні.
It's partly your doing anyway.
Тим більше, що це скоро твоя заслуга.
Wow. I mean, thank you.
Ого, дякую. Справді.
Seriously.
Yeah, don't start crying.
Та годі вже. Ще заплач мені тут.
You'd better find some work quick.
Тобі треба знайти якусь роботу. Мені дали 5 грошей. Як потрапити на весілля?
My main concern is getting to that wedding in Semine.
Мене зараз найбільше хвилює, як потрапити на весілля у Семені.
Do you know anything about that celebration?
Ти щось знаєш про нього?
Well, yeah, people are talking of nothing else.
Так, люди тільки про це й говорять.
The lord's son is getting married to the sister of that lout he was fighting with.
Панів син одружується на сестрі його того йолопа, з яким ти побився.
How much Time do you think I have?
Я гадаю, скільки у мене часу.
Have the preparations already begun?
Приготування вже почались.
From what I hear, the bride's dress still ain't finished, and blacksmith Radovan still ain't started smithing the gift for the groom.
З того, що я чула, то сукня нареченої ще не готова, а коваль Радовна досі не почав кувати подарунок для нареченого.
So, no rush.
Тож можеш не поспішати.
Hopefully by then I'll find a way to sneak in.
Сподіваюсь, до того часу я знайду спосіб потрапити туди. Мені ніде заночувати.
Do you know where I might find accommodation?
Betty in the tavern lets people sleep in the hay.
Бета в шинку пускає людей спати в сіні.
But you have to pay.
Але не за так.
I'm not going near that tavern.
Я до того шинку не піду, бо знову траплю в халепу.
I'd catch hell again.
Є ще якісь місця?
Got any other ideas?
If you find some work, maybe you'll get a place to sleep too.
Якщо знайдеш роботу, то може тобі дозволять там і заночувати. Мені треба кінь. Що ти скажеш про це?
Damn. I could use a horse. It'll take years to get to Semine on foot.
Мені треба кінь, до Семена пішки, як до неба рачки.
Don't exaggerate.
Не перебільшуй, цей край доволі
This province is small.
Still, it'll be faster with a horse.
невеликий. Все одно на коні буде швидше.
There's a stud farm in Semine, renowned far and wide.
В Семені є кінне господарство, доволі відоме в цих землях.
And which way is Semine?
І в який бік іти до Семена?
Southwest from here, not too far.
На південний захід звідси, не дуже далеко.
There's a road goes right there from the green.
Звідси є пряма дорога туди, просто спуститись з пагорба.
Just go down the hill. Once you see the walled farmhouse, you're there.
Як тільки побачиш обнесене обійстя,
So I'll be a queen before you can afford a horse from Semine.
але, мабуть, швидше стану королевою, ніж ти зможеш купити коня в Семені. Радий був тебе зустріти.
Oh well, but I should probably get going. Get a job. And
Радий був тебе зустріти, але мені треба знайти роботу і так далі.
Don't worry, you'll manage. Till we meet again.
В тебе все вийде, до зустрічі. Ви вивчили жебраки. Клас! Так, вона там сказала, можна в коваля, здається, сперти собі. Він бухий? Він бухий чи він якийсь сольовий?
Keep the peace, and we won't have any problems.
Поводься спокійно, і проблем не буде. Це ти мені? Ти чо бикуєш?
Did you take away your hose?
Так. Що?
Everything good in life is done without brazen.
Ти поняв? Все найкраще в житті відбувається без штанів.
How rude.
<laughs> Втрачено репутацію. Good day, good day to you, служниця. Що там флексить? Там щось флексить.
Doesn't it bother you, walking around here like some kind of animal?
А тебе не турбує, що ти ходиш тут, як якась дика тварина? Вибачусь.
Does, but I had no choice.
Турбує, але в мене нема вибору.
Sorry.
Вибач. У мене підніметься репутація? Не підніметься репутація! Так нафіга я з тобою так люб'язничаю? <laughs> Я не зрозумів. А нащо я такий люб'язний з тобою, скотиняра? Не свисти, а то <clears throat> зубів не буде. Новий запис в кодексі. Ви знайшли скриня для індульгенції. Мені з тобою треба побазарити. Ріхтарш Дріст поговорити. Хотів би доповісти про напад, я шукаю свого друга. Де тут можна знайти торговців? Що нового?
Master Bailiff?
Що нового в цих краях?
I heard something's going on in Tachov again.
А, чув, в Тахові щось відбувається. Знову.
Prochek the innkeeper is probably coming up with some mischief to pull on the Zhelejovites.
Мабуть, корчмар Прочек придумав, як добряче пошуткувати по Желейським.
Will they never cut it out?
Що? На Джелейка? Коли ж вони все припинять?
Their bickering is making work for me.
Їхня гризня лише додає мені роботи.
But now I've been visited by one of the local peasants.
А тепер до мене ходять місцеві селяни.
He said he found more fresh graves behind his field, just below the village along the road to Nebakov.
Сказав, що знову знайшов свіжі могили за своїм полем, трохи нижче села, вздовж дороги на Небаков.
What do you mean, more?
Тобто знову. Ти так говориш, ніби це вже не вперше.
You sound like this isn't the first time.
The wicked here?
Що ми знайшли там когось похованого?
Don't even ask. I've been digging up bodies ever since that bandit gang started running rampant.
Я відкопую тіла, ще відколи ці розбійники почали безчинствувати.
Most of them are von Bergow's men.
Більшість з них люди Бергова. А ще, як наче мені замало втрати ватаги розбійників.
Also, if it wasn't bad enough, that gang of bandits is rampaging through the region. Now someone's stealing cabbage from the peasants.
А тепер ще й хтось краде капусту в селян. Що за паскудство?
What a disaster.
Cabbage?
Aye, and the peasants won't stop bugging me about it.
Капусту? Еге. Селяни без перестанку мені цим допікають.
I was just visited by a peasant from Jadar.
У мене щойно був селянин з Ждяра.
He's been talking my ears off for God knows how long.
Він мені так голову затуркав, що хай Бог милує.
Say, do I really have to do this?
От скажи, невже я маю цим займатись?
Do I have the time to look for some moron stealing cabbages?
Невже в мене є час шукати якогось йолопа, що краде капусту?
And that's about it.
Ото і все.
That sounds interesting. Thank you.
Звучить цікаво, дякую. Та, саме це я і хотів, беляха, почути. Про капусту. Дуже цікава історія. Я хотів би доповісти про напад.
I'd like to report an ambush. Some scoundrels attacked my lord's retinue and killed our men.
Да, якісь покидьки напали на свиту мого пана і повбивали наших людей.
Well, he left.
А де він?
I don't understand why he's not lodging a complaint himself, and why not directly at the castle.
Він відійшов. Не розумію, чому він не подасть скаргу сам, чому не зробить цього в замку. Як шляхтич він має на це право.
He has that right as a...
It's a long story.
Це довга історія. Мій пан дуже розлютився, а потім зник.
My lord got very angry and then went...
Sorry, fella, but I'm not sure whether you're making it up or lying to me.
Вибач, чоловіче, але я не певен, чи ти правду кажеш, чи небилиці плетеш.
If you were... I'm sorry, lad, but until then, I've got more important things to do.
Ми скіпнули одну гілочку <laughs> діалогову. Але він там явно сказав, що без пана іди до хана Сулеймана. Ви поняли. Мені треба поговорити з паном Отто.
I need to speak with Sir Otto.
With the Royal Chamberlain?
З королівським коморником?
Are you yanking my official pizzle?
Ти це серйозно?
Why not?
А чому ні?
I'd like to talk to him too, boy, but he's still in Prague.
Хлопче, я теж хотів би з ним поговорити, але він досі в Празі.
He's hardly ever here.
Тут він буває рідко, всім заправляє коморник Ульріх.
Chamberlain Ulrich is in charge of things.
And where do I find him?
А де мені його знайти?
Where do you think?
А ти як думаєш?
Up in the castle.
В замку, звісно ж.
But they won't let me in there.
What do you want me to do about it?
Але мене туди не впускають. То що ти від мене хочеш, це твій клопіт.
That's your problem. I'm not going to put in a word for you. I hardly know you.
Я за тебе слівце замовляти не буду, я тебе ледве знаю. Ну, ти мене знаєш ближче, ніж будь-хто інший вже набагато. Подивіться, я в одних труханах перед ним стою просто. Ну, а де торговців тут можна знайти? Можливо, ти зі мною поділишся все-таки інформацією.
I'd like to buy something.
Хочу дещо придбати.
Where can I find some merchants around here?
Де тут можна знайти якихось купців?
If it's a tradesman you're after, most of them live here in the village, of course.
Тобі треба шукати ремісників. Більшість з них є тут, в селі, звісно.
Your best bet is to ask our merchant Jurg.
Найкраще буде розпитати нашого купця Юрга.
He knows everyone.
Він знає всіх, певно, що тобі допоможе.
I'm sure he'll help you.
Все гаразд.
What's new, bailiff?
Що нового, Ріктража?
Nothing special.
Нічого такого, на щастя, Тросковиці спокійне село.
Fortunately, Troskowitz is a quiet village. It's peaceful here, and the War has avoided us so far, thank God.
Тут тихо й мирно, і війна нас досі оминала, дякувати Богу, лише іноді буває якась чубанина в шинку чи сусідська корова в шкоду лізе.
Just here and there a brawl in the tavern or the neighbour's errant cow. Well, that's how it was until recently, at least.
Принаймні так було донедавна. А що сталося?
And what happened?
What do you think? It started with that nomadic riffraff, theft of hens and sheep, then continued with ambushes on the road.
А ти як гадаєш? Все почалось з цих кочових приблуд. Спершу почали пропадати кури та вівці, далі просто на дорозі на людей нападати стали.
And then the wolves started to come in from the forest on account of the poachers killing off their prey.
Ще й вовки з лісів полізли, бо звірокради весь їхній харч перебили.
Oh, and then our master chamberlain Ulrich.
О, а тоді наш пан коморник Ульріх, господи боже.
Oh my. But that's no business of yours, understand?
Але це вже не твоя справа, затямив.
I understand. That's your business.
Затямив, затямив. Це твоя справа, Ріхтраже. Шукаю свого друга. Давай я шукаю свого друга.
Excuse me, I'm looking for the man who was in the pillory with me yesterday.
Прям добити у нього всі ці ланки
Have you seen him?
I can't help you with that.
діалогові.
You'll have to find him yourself.
Нічим тобі не поможу. Мусиш шукати його самотужки. Угу, поняв. Що нового знову запитати? Я ж тільки питав. <laughs> У тебе вже щось змінилось, падло, чи що?
What's new in the county, Master Bailiff?
Що нового? Що нового в цих краях, пан Ріхтраже?
I was just visited by one of the local peasants.
Мене щойно був місцевий селянин.
He said he found more fresh graves behind his field, just below the village along the...
Сказав, що знову знайшов свіжі могили за своїм полем трохи нижче села, вздовж дороги.
What do you mean, more?
Тобто знову, ти так говориш, ніби це не вперше.
That we found someone buried here. Don't even ask.
Ми знайшли там когось похованого.
You only come to me when you want something.
Ти заманав.
So what is it? What kind of sounds? Like someone is calling.
Який ще дивний звук іде з лісу, наче хтось кличе до себе.
And what do you want me to do about it?
А від мене чого очікуєш?
Well, I thought you might go and look into it or something.
Ну, може би ти туди сходив, подивився, хто кличе?
Are you out of your mind?
Ну вони ж кличуть, їм же ж треба, правда, допомога.
If you think something is wrong, then go and take a look yourself.
Що вважаєш, там щось не так, піди на власні очі перевір, в мене і так повно роботи.
I've got enough work as is.
Слухайте, а я б сходив перевірив.
Hey, did you forget your clothes, sir? What did I do to you?
А ну чекай, на... Та чекай, падла, та стояночка! Та зупинись, в мене є до тебе діло. А? Ти як це зробив? Це що за телепорт довбаний? Ха, ти скотиняра. Пішли помиємося хоча б. Добре, фіг з ним. Давайте розпочнемо з гарної, гарної бані помитись. Ну, як бані. З гарної діжки розпочнемо. З гарної діжки розпочинається доріжка. Де тут може бути зброя? Може там, диви, диви, там якісь... Ні, там якийсь королівський, що це, шатьор? Що це за фігня? Це суд, походу. Це схоже на суд. А тут є суд? А в ті часи був суд? Мабуть, вже був, правда, суд? Новий рівень, загальний рівень 7. Просто за те, що я побігав, напевно. Випити з бережівки, щоб зберегтись? Да. <laughs> Давай вип'ю. Дякую. Хіра собі. Тепер вам море по коліно. Алкоголь підсилив деякі з ваших характеристик, але якщо ви забагато вип'єте, він почне вас послаблювати. Від нього можна стати залежним, пити в міру. Я не зрозумів, бляха. Я випив якусь херню, щоб зберегтись. <laughs> Якщо я вирішу багато разів зберегтись підряд, я стану бухий?
А, у мене нема збережівки? Та ладно. Да ладно. Я маю купляти якесь зілля, щоб робити сейв? Я хотів щойно перевірити, бляха, да, я хотів щойно перевірити, а нема, у вас немає збережівки, мені пише. Я десь маю ще купляти ці довбані зілля.
А на цьому закінчується п'ята частина проходження. Обов'язково підписуйся, якщо досі цього не зробив, а наступне відео вже сьогодні-завтра. Па-па.